Російські офіційні спікери, наприклад, Захарова Марія, відома нам всім, роблять такі заяви про те, що, мовляв, Україна знайде, знайшла десь а, шахеди, повідремонтувала їх і зараз буде запускати по європейським країнам, щоб спровокувати війну НАТО з Росією. І, мовляв, всьому світу загрожує, в Європі в першу чергу, загрожує третя світова війна, яка переросте в ядерну війну. Ось такі вони лякають. Сьогодні ж безліч було випадків, якихось безпілотників літають над різними країнами НАТО. Очевидно, що це, це рук, справа рук Росії для того, щоб залякати європейців і змусити їх перестати допомагати Україні, і змусити їх відмовитись від того, щоб Україна стояла на своєму і не піддавалася на ультиматум Путіна щодо території. Наша задача витримати, і європейців в тому числі, все це і всі ці провокації.